Це YouTube-канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. До 20 годин на добу без світла будемо взимку. Це найгірший сценарій. Таку інформацію надав Центр протидії дезінформації. За оптимістичними прогнозами, відключення триватимуть до 12 годин. Наступного тижня буде одна черга відключень на день, а в деякі дні зможемо обійтися без відключень світла. Так вважає директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Виходячи з того, як ідуть дві речі, да? Відновлення високовольтних мереж, яке йде інтенсивно і, ну, фактично до вихідних, я думаю, що високовольтні мережі повернуться до більш-менш того стану, в якому вони були до атаки 26 серпня. І відновлення різних енергоблоків, які відновлюються після атак ще весняних, то я сподіваюся, що наступного тижня в нас буде максимум одна черга відключень за такої ж погоди, як ми зараз маємо, чи схожої, а можливо в певні дні і не буде відключень взагалі.
Нацбанк ініціює перейменування розмінної монети з копійки на шаг. У Національному банку зазначають, що відродження старої назви поверне українським монетам власну ідентичність. Цікаво, що дрібна монета шаг використовувалася в Україні лише протягом 4 років з 1917 по 1921 роки. Монети шаги замість копійок можуть з'явитися вже в 2025 році. Нацбанк. Якщо парламент підтримає нашу ініціативу в цьому році, то ми вже в першому півріччі 2025 року зможемо отримати шаги в обігу, повідомив голова НБУ Андрій Пишний. Пожежа на ЗАЕС, яку влаштували росіяни минулого місяця, сильно пошкодила градирню. Її доведеться знести. Про це заявив гендиректор МАГАТЕ Гроссі під час візиту на ЗАЕС.
Until today, we hadn't been able to get to this point high up in the tower, so we can assess in a much better way the damage that occurred. This big structure is not usable.
У мене складається враження, що Україною керують інопланетяни. Путлер, російський диктатор, також вкотре заявив, що Росія ніколи не відмовлялася від переговорів по Україні, але на основі стамбульських умов березня 2022 року.
Впечатление, что те, кто руководят Украиной, как будто они вообще инопланетяне какие-то, либо иностранцы. Ну, собственно говоря, не думают просто. Нет, я серьезно говорю, вы понимаете, ну такие потери колоссальные. Что они дальше будут делать, я даже не понимаю. Нужно сейчас опять понижать Призывной возраст, там, чтобы детей набирать, как в Германии фашисты Гитлерюгенд создавать. Но это не решит проблему.
Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.